Красиві слова і красиве діло. Серед поля стоїть маленька хатина. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися і пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило і пішов дощ. А в лісі в цей час було троє хлопців. Вони сховалися в хатинці і дивилися, як з неба ллє, мов з відра. Коли це бачать, до хатинки біжить ще один хлопчик, незнайомий. Мабуть, з іншого села. Одежа на ньому була мокра, він тремтів від холоду. І ось перший із тих хлопців, що сиділи в сухому одязі, сказав: «Як же ж ти змок на дощі? Мені жаль тебе». Другий теж промовив красиві й жалісливі слова. «Як страшно опинитися в зливу, серед поля. Я співчуваю тобі». А третій не сказав ні слова. Він мовчки зняв із себе сорочку і дав її змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку і одягнув суху. Не слова ж бо красять людину, а її діла. Юрко. Третьокласник Юрко ходить у недільну школу. Після уроків він з іншими хлопцями допомагає двом бабусям, що живуть на околиці села. Посадили біля хат яблуньки і троянди, поливають, приносять воду, ходять за хлібом у крамницю. Бо допомагати немічним звелів Господь. Їм про це розказували на заняттях. Сьогодні дощовий осінній день. Юрко з хлопцями ходив рубати дрова бабусі. Прийшов додому втомлений, сердитий. Скинув черевики, повісив пальто. І черевики, і пальто в грязюці. Юрко сів за стіл, мати подає йому обідати, а бабуся миє черевики і чистить пальто. Юрко сьогодні добре потрудився на славу Божу. Чи не так? Три товариші. Вітя загубив сніданок. На великі перерви всі діти снідали, а Вітя стояв осторонь. «Чому ти не їси?» – запитав його Миколка. «Сніданок загубив». «Погано», – сказав Коля, відкушуючи великий шматок білого хліба. «До обіду ще далеко».
А де ти його загубив? Запитав Михайлик. Не знаю, тихо сказав Вітя і відвернувся. Ой, ти, напевне, в кишені ніс, а треба в сумку класти, повчав Михайлик. А Володя нічого не запитав. Він підійшов до Віті, розламав навпіл шматок хліба з маслом і простягнув товаришеві. Візьми, їж. Гарне. Прокинувся Юрко вранці. Глянув у вікно, сонце сяє, день гарний-прегарний. І захотілося хлопчику самому щось гарне зробити. От сидить він і думає. Коли б моя сестричка тонула, то я врятував би її. А сестричка тут як тут.
Пограйся зі мною, Юрчику.
Іди від мене, не заважай думати. Образила сестричка і відійшла. А Юрко думає, от якби на няню вовки напали, то я б їх постріляв. А няня тут як тут.
Юрчику, прибери посуд.
Прибери сама, мені ніколи. Похитала головою няня. А Юрко знову думає, а коли б трезор у криницю впав, то я витяг би його. А трезор тут як тут. Хвостом крутить. Дай мені напитися, Юрчику. Іди геть, не заважай думати. Закрив трезор пащу, поліз у кущі. А Юрко до мами пішов. Що б мені таке гарне зробити? Погладила мама Юрка по голівці.
Пограйся, сестричко, допоможи няні посуд прибрати. Дай водички Трезорові.
Провідала. Валя не прийшла до школи. Подруги послали до неї Мусю.
Піди довідайся, що з нею.
Піди і довідайся, що з нею. Може, вона хвора, може, їй щось, та, щось потрібне їй.
Може, вона хвора, може, їй щось потрібно.
Муся застала Валю в постелі. У Валі була перев'язана щока.
Ой, Валечко,
Сказала Муся, сідаючи на стілець.
у тебе, напевно, флюс. Був і у мене флюс улітку, справжнісінький нарив. І ти знаєш, бабуся саме поїхала, а мама на роботі.
Сказала Валя, тримаючись за щоку.
Моя теж на роботі, а мені потрібне полоскання.
Ох, Валечко, я теж полоскала, і від цього стало краще. Як полощу, так і легше стає.
Валя, підбадьорившись, закивала головою.
Так, так, Мусю, на кухні стоїть чайник. Це він шумить? Ні, це, напевно, дощик.
Муся підхопилася і метнулася до вікна.
Так воно і є, дощик. Добре, що я в туфлях прийшла, а то можна застудитися.
Вона побігла у передпокій, довго тупцяла, взуваючись, потім, просунувши голову в двері, сказала.
Поправляйся, Валечко, я ще прийду до тебе, обов'язково прийду, не турбуйся.
Валя зітхнула і почала чекати маму. Ну, що вона, що?
Що казала, що й потрібно?
Що, що потрібно так? Запитували Мусю дівчатка.
А у неї такий самий флюс, як і у мене був.
Радісно повідомила Муся.
І вона нічого не казала, допомагає їй полоскання. Недогадлива донька. Неля сиділа в кріслі й читала книжку. Мама мила підлогу. Стомлена, вона раз у раз зупинялася, розгинала спину. Дівчинка попросила її. Мамо, ти посидь, не треба так поспішати. Та мама спішила. Сьогодні вона з донькою має йти у ляльковий театр. За хвилину Неля знову озвалася. Мамо, ну відпочинь же трішки. Мама, не підводячи голови, мовчки дотерла підлогу. Потім заходилася мити вікно в кухні. Неля відклала книжку, ходила за матір'ю, заглядала то з одного, то з другого боку. Не замовкала. Хіба неодмінно сьогодні? Можна й завтра прибрати в кухні. А мама чомусь посміхалась і, поспішаючи, поралася далі. Пообідавши, Неля почала швидко одягатися, а мама, наче навмисне, шукала собі якоїсь роботи, мила тарілки, чистила виделки й ложки. Донька нарешті розсердилася. Мамо, ну яка ж бо ти справді? Ввечері почистиш. Так уже стомилася. А в театрі дрімати будеш, скажеш, нецікаво. Мама сумно глянула на доньку, зітхнула. Ти, Нелю, наче й жалієш мене, але жаліти по-справжньому не вмієш. А як треба? Здивувалася недогадлива Неля. А догадатися ж було зовсім неважко.